Зараз ми от, е, бачимо в кадрі наше молоде покоління, яке з самого початку, можна сказати, створення поселення виросло тут. От. І тому дуже важлива думка саме цих уже тепер дорослих людей, які провели тут все своє дитинство. Ну і питання до вас. У вас багато спільного в вашому дитинстві. От. Це і клас, і поселенські свята, і навіть драм-гурток. От. То чи є якийсь спільний яскравий е, спогад?
Ну, знаєте, якщо в пошуках найяскравішого, то тут у кожного може бути різна думка. Тому, можливо, доцільніше, якби з, з погляду кожного буде сказати своє. У нас справді дуже багато було спільного. Так, це і різні виступи, коміки різні, драматичні. Це школа, причому майже з самого початку школи, не включаючи тільки перший клас, який я вчився не тут. В двох школах ми навчалися разом, дуже багато було часу. І можна знайти справді якісь одиничні моменти емоційного піку, але, знаєте, для мене особисто найяскравішими, е, пам'ятається, буденні такі моменти <clears throat> поїздки в Неслунську школу. Чому? Вони були переповнені, по-перше, атмосферності, це різна погода, були і погані дороги, і е, гарні краї, гарний краєвид, е, іній, мороз, е, але це все атмосфера, таке емоційне почуття. А найголовніше, воно, вони, кожна поїздка майже постійно була наповнена якимись дискусіями, і вони постійно взаємозбагачували нас. Ну, принаймні мені так здалося. І от таких поїздок у нас було дуже багато, але саме вони є найяскравішими, а не якісь там, ну, свята. Свята також були, звісно, яскравими спогадами. Проте я б більше передав перевагу таким моментам.
Ну, мені важко не погодитися з Сашою.
Дякую.
Для мене саме теж поїздки до школи це було найголовніше. Бо ми тоді найбільше спілкувалися, найбільше там могли якби, ну, споглядати природу, справді, перейнятися проблемами один одного, там, все таке інше. Дізнавалися теж багато один про одного, саме в поїздках, там, про хобі різні.
Тим паче дорога там далека.
<laughs> Да.
І наступне питання. В порівнянні з дітьми, які виросли в місті чи в селі, ви втратили якісь можливості?
Ну, особисто я вважаю, що я нічого не втратила, а навпаки, якби отримала набагато більше, ніж ті діти. Ну, якби, по-перше, це здоров'я. По-друге, це якби розуміння з природою, гармонія з нею. Тобто ми набагато більше проводили часу на свіжому повітрі, ніж діти в місті. Трішки особисто мені не вистачало спілкування зі своїми ровесниками, бо постійно всі були чимось зайняті. Але при тому я отримала багато цікавих знань від своїх батьків, які, ну, вчили, як правильно там городництву, садівництву і тому подібне.
Угу. Що, Саш?
Знаєте, серед людей місцевих або навіть моїх рідних, які не звикли <clears throat> до таких поглядів, які, які, яких дотримується наше поселення, вони до них не звикли, вони цього не розуміють, ну, але принаймні їм це було цікаво, знаєте. І серед багатьох моїх знайомих лунали різні е, м, такі промови, що тут ми щось втрачаємо. Скоріше навпаки, тут привилося в мене інше мислення, інше сприйняття. Навряд чи ти щось втратив.
І так, от я хотів би ще е, тут це питання доповнити так. Ну, міські діти мають мали можливість, порівняно з вами, ходити в спортивні секції, в художні школи, в музичні школи. От це ви відчували недостаток?
Ні, не відчувало. Знаєте, я як людина, яка навчиться на факультеті фізичного виховання, я розумію, що питання спорту, поки що я мистецтво не буду тут зачіпати, це питання конкуренції, а значить, треба багато народу. Якщо люди розвиваються, хочуть займатися, то тоді це все невпинно росте. І в такому сенсі, знаєте, дефіцит малолюдяності в спорті відчувають і місцеві школи, маленькі особливо. Щодо мистецтва, навпаки, гадаю, тут воно дуже добре розвивалося. У нас було багато вчителів, я пам'ятаю, різні школи влаштовувалися з там, ліпок різних фігур, малювання. Ну, а от спорт, ну, якщо дивитись правді в очі, то, можливо, тут і була якась нестача. Проте <clears throat> люди все одно з цього, з цього знаходять свій вихід. Вони збираються, вони грають, якось ростуть. Треба шукати самому можливості.
Ясно. Настя щось доповнить?
Ну, на мою думку, я трішки відчувала того, що мені не вистачає різних гуртків, бо, як я казала, мені не вистачало спілкування. Але при тому, маючи бажання, якби зі своєї сторони і повне заохочення своїх батьків, я могла б їздити в місто і там так само б навчатися. А жити в місті – ні, краще жити тут.
Ну, наступне питання, яке пов'язано з цим, що вже було, чи хотіли б ви, щоб ваші діти жили в поселенні?
Це оптимальніший варіант. Тут зовсім інша атмосфера. Вона краще для дітей. Принаймні, якщо судити по собі.
Угу.
Те, як я жив в місті, і те, як я жив тут, це було відчутно. Значно.
Настя?
Ну, як на мене, я б, ну, хотіла, щоб мої діти жили тут, якби тут було набагато більше родин, ніж зараз є, бо хотілося б, щоб діти соціалізувалися там майже з маличку і мали спілкування ще з кимось.
Так.
Бо родина – це, звісно, добре, але обов'язково потрібні люди, які ще є поза родиною.
Угу. Тоді переходимо до того питання, яке витікає з цього. Яка кількість сімей була б найкраща для поселення, ну, оптимальна кількість сімей?
Ну, в моєму розумінні це має бути як мінімум родин десять. Зважаючи на ту кількість ділянок, яка вже виділена під поселення, якщо пам'ять мені не зраджує, то це було орієнтовано близько десь на двадцять родин. І якби вже якби десять родин жили, ну, хоч би не в одному місці, а розкидані по всій території поселення, це було б вже набагато краще, ніж так, як зараз є.
Саша?
Ну, я також міг би, на свою думку сказати, норми, якусь середину шукати. Але, на мою думку, це живий процес має бути. І, окрім того, він має рости і рости. Звісно, те, що ми зараз переживаємо, це дефіцит людей. Але поселення так чи інакше має рости, скільки б воно б людей не мало. І я так вважаю.
Чи бачите ви шляхи, як збільшити кількість людей? От, чи розумієте якісь, от зараз, саме сьогодні, саме от на цей рік, як це може відбутися? Є якісь думки?
Ну, у мене думка тут те, що поселення, як колектив, будь-який колектив, має мати свою мету, завдання. І навколо цієї мети мають згуртовуватися люди. Тобто є мета, і на неї йдуть люди. Але не навпаки. От.
Зібралися, потім строять
Ми хочемо...
<laughs> Ну так, так.
мету.
Це все зрозуміло, звісно. У мене як є досвід, <clears throat> хіба що маленький Накопичення людей навколо гуртка в шахах. І також була проблема малої кількості. Але ми маємо зацікавити. Тим паче, що все-таки поселення цікавить. І наразі. Адже ми бачимо результати. Щорічно є люди, скільки б їх не було, але вони є, які цікавляться таким способом життя. До мене приходять гості, яким здивував, ну, у них подив, захват. Від самого побудованого саморуч будинку, поселення, помістя. Це вже ну, притягує. Але я гадаю, тут знову стає питання роботи. У людей і є потреба жити в природі, але і є потреба в задоволенні своїх потреб, в грошах.
Заробляю, да. Зрозуміло, дякую. Ну, тоді може так. Поселення вашої мрії.
Ну, як правильно сказав Саша, люди мають об'є- бути об'єднані якоюсь метою. Ну, на початку, коли було створено це поселення, вони були об'єднані прочитанням е, книг Анастасії, тобто Анастасіївським рухом, як це називалося. Наразі, як ми бачимо, що зараз робиться в країні, люди почали від цього відходити, тобто треба шукати якусь нову мету. Але також, ну, спілкуючись з іншими, я побачила, що багато людей відштовхувала наша ідея за цим Анастасіївським рухом, бо вони вважали, що це якась секта. Називали нас сектантами. Тобто треба придумувати щось таке, щоб людей не дуже відштовхувало. Тобто, і справді просто життя на природі може. Якось так.
Дякую. Раніше. Так, значить, останнє питання вам оце, кажеться, не нужним, да? Про те, що сказати сім'ям, які хочуть приїхати, так?
Ну, просто я їм не скажу нічого хорошого, тому, може, не варто.
Mm-hmm.
Ну, може, от Саша щось.
Як, як реклама це не спрацює просто, да.
Да.
Тому
А це я б не сказав, що реклама. Я відношусь до цього так, що краще людям бачить цю правильну оцінку, справедливу, чесну, щоб вони не, не мали потім розочарувань, як уже приїдуть. Тобто для мене важливіше бачити правдиву оцінку. От, тоді вже ті, які приїдуть, <laughs> більше шансів, що вони остануться. Ну ладно, так, все-таки попробуємо. І так, чи можна вважати поселенцями тих людей, які тут не живуть?
Не можна.
Саша?
Облагородити треба.
Ну, да, можна, дивіться, є же такі от випадки, коли люди дуже активно приймають участь у всьому, що тут відбувається, і в той же час не живуть тут.
Ну, як на мене, то основною ідеєю поселення це було створення якби свого родового помістя, а тобто життя на певній території якби землі і якби, ну, облагоражувати, облаштовувати її для себе і своєї родини. Якщо людина тут не живе, то хіба що деякі, якби, ну, спільна мета може нас об'єднати в поселенні, але, як на мене, ні.
Да. Так, дякую, Саша, що скажеш?
Так, тобто будь-де спрямування. Людина може тут, наприклад, і не жити, але вона прагне усім своїми зусиллями і якось хоче приблизити своє життя, покращити і потім жити. Але якщо його нема, то значить це не відповідає ідеї, значить ця людина не є
Поселенець.
поселенцем.
Як же відноситься до цих пустуючих участків, <laughs> які люди держать? От. Ну, звичайно, в них можуть бути наміри будь-які, тобто залишити дітям, на потім, як постарію, там ще, ну на, на зараз, то це дуже негарна получається картина.
Ну, так. Або продати.
Я гадаю, це має бути їжею їхніх роздумів і як вони віднеслись до ідеї поселення.
Їхня відповідальність в цьому, так? А ми не, не маємо змоги кудись поселити ще людей. Ми...
Ну, як на мене, то треба для цього збирати, як колись були збори, називались віче, викликати якби тих людей, ну, щоб вони приїхали, і говорити з ними, бо дійсно це не відповідає ідеї поселення.
Так. Да.
І якщо що, то просто, щоб вони це переписали якби на поселення, і тоді нові сім'ї, які сюди прийшли і тут хочуть жити, і продовжувати це поселення, їхню ідею, то тоді їм віддавати цю ділянку.
Дякую за змістовну нашу розмову. От. Я думаю, що це допоможе і тим людям, які захочуть сюди приїхати, тому що відповіді були чесні, на мою думку, і краще, щоб люди зразу, які захочуть сюди приїхати, щоб розуміли правдиву картину про наше поселення, а не розочаровувались потім і виїжджали знову. І от це, це нам потрібні постійні члени нашої великої родини.
Ну так.
Дякую вам ще раз.